Вітаємо, вінничани! Головне управління ДПС у Вінницькій області звертає увагу платників. Законом України від 18 червня 2025 року 4505 внесено зміни до Податкового кодексу України, які стосуються самозайнятих осіб, що були мобілізовані або підписали контракт на військову службу. Такі фізичні особи звільняються від сплати єдиного податку, податку на доходи з фізичних осіб, єдиного соціального внеску та військового збору, а також подання звітності. Відтак, нараховані раніше авансові платежі анулюються, а нові не нараховуються. Звільнення застосовується автоматично за даними з Єдиного державного реєстру призовників, починаючи з першого дня місяця мобілізації або підписання контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року. Якщо з певних причин така інформація в реєстрі відсутня, то можна самостійно подати заяву та копії документів, що підтверджують службу. Важливо! За період служби скасовуються, анулюються всі нараховані штрафні санкції та пеня. Якщо порушення, несвоєчасна сплата чи звітність виникли до початку служби або під час неї, ФОП звільняється від відповідальності. Зокрема, якщо після демобілізації протягом 150 днів подасть звітність та протягом 180 днів сплатить податки. Нагадую, що в Головному управлінні ДПС у Вінницькій області працюють номери телефонів гарячих ліній з надання консультацій мобілізованим самозайнятим особам, ветеранам та або членам їхніх родин з податкових питань: 066 023 61 95 з питань оподаткування, 097 640 89 64 щодо роботи з податковим боргом. Наші фахівці проконсультують вас і нададуть всю вичерпну інформацію. Дякую за увагу.